Вітаю вас! Коли ви знаходитесь на головній сторінці Лічесу, тут зліва у верхньому кутку є посилання на трансляції турнірів, які зараз відбуваються. Наприклад, і зараз проходить Women Grand Prix, великий турнір серед жінок, етап відбору на чемпіонат світу, та у ньому не беруть участь шахістки з України. Не беруть вони участь по тій причині, що наші представниці, які хотіли, які мали там брати участь, Анна та Марія Музичук, дві сестри, вони відмовились від участі по тій причині, що до нього допустили спортсменок з Росії. І це надзвичайно жахливо, що наші шахістки не беруть участь, а росіянки грають. Тут багато дуже питань до Міжнародної шахової федерації, там голова шахової федерації Русня, вся федерація сидить на руснявих грошах і багато з ними проблем є. Я про це часто пишу у себе в телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь до нього, посилання у описі до відео. І ось ця ситуація наштовхнула мене на думку зробити, записати ряд відео про видатних українських шахісток. Вони справді видатні не лише своєю активною громадянською позицією, але й тим, як вони грають в шахи. Наприклад, останню міжнародну шахову олімпіаду збірна України виграла, виграла, переграла всі команди світу. Окрім того, серед українських шахісток двоє були чемпіонками світу. І сьогодні ми подивимося партію Марії Музичук, яка була чемпіонкою світу, і саме вигравши ось цю партію, яку ми зараз побачимо, ми зараз побачимо, як стають чемпіонками світу. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, гра проти Наталії Погоніної, росіянки. І Марія Музичук починає партію ходом Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон Б п'ять. Іспанська партія, слон А чотири, кінь Еф шість, коротка рокіровка Б п'ять, слон Б три, слон Е сім. І її закритий варіант. Білі виводять туру на Е один, чорні грають Д шість, С три, підготовлюючи Д чотири, коротка рокіровка, H три, Д чотири. Тут на Д чотири неприємно зустріти слон G чотири, так непрямим чином впливаючи на центр, атакуючи і зв'язуючи цього коня, чорні впливають на цього пішака, тому слон на G чотири тут трохи неприємний, тому білі грають H три і чорні грають кінь Б вісім. Це нормальний хід, один з можливих в цій позиції, це варіант Брейера, тобто інший можливий, мабуть, найпопулярніший, хоча не впевнений, мені здається, кінь А п'ять найпопулярніше рішення, що можу помилятися. Так, кінь А п'ять найпопулярніше рішення, варіант Чигоріна.
Ідея і того, і того ходу в тому, щоб треба пропустити пішака С вперед, щоб цей пішак боровся за центральні поля, захоплював простір. Кінь бе вісім видається трохи дивним ходом, тому що кінь йде назад, але потім він зможе через де сім вийти на активне поле. Це доволі ну, не те, не те, щоб типовий маневр, але абсолютно все нормально з цим ходом, хоч і виглядає дивно. Білі грають де чотири, кінь на де сім, пішак а чотири. Також десь створюємо тиск на пішака бе п'ять. Іноді хочемо в якийсь корисний момент розмінятися і відкрити лінію А для тури. Чорні грають слон бе сім, наприклад, вже загрожувало взяття, так, і чорні не можуть забрати у відповідь, тому що там тура підвисала би. Тому слон бе сім, кінь де два, це п'ять, де п'ять. Білі закривають центр. Отже, центр закритий, і тепер, коли ось ці пішакові ланцюги білих і чорних вперлись один в одного і не можуть ніяким чином тут гра відкритися, то гра переноситься на фланги. Білі зазвичай грають на королівському фланзі, чорні на ферзовому. Це чотири, слон це два і кінь це п'ять. Ось бачимо цей кінь, який свого часу відходив на бе вісім, через де сім вийшов на це п'ять і тепер займає гарне поле. Іноді хоче на де три залізти, іноді ну, цього пішака на е чотири атакує. Багато, багато гарних полів контролює цей кінь. Кінь еф один. Також типовий хід, кінь йде або на е три, або на джі три, звідки він зможе попасти на еф п'ять, тура е вісім, кінь джі три, пішак джі шість. Також все доволі типово, не пускаємо коня на еф п'ять. Також десь слон на е сім трошки невдало стоїть, тому слон, можливо, піде на еф вісім. Слон е три, ферзь це сім, кінь де два. Кінь де два новинка, і от саме з цього ходу починається доволі оригінальний план, яка, який проводить Марія Музичук. Я такого плану ще не бачив. Слон еф вісім грає чорні, ферзь е два, поки що все логічно. Білі з'єднують між собою тури, десь додаткове поле де три беруть під контроль. Кінь на де сім, і тут еф три, кінь бе шість. Чорні натискають на пішака а чотири і просять білих визначитися, що вони хочуть робити, яку структуру вони хочуть мати. Чи хочуть вони лінію А відкривати, чи ні. Марія Музичук не хоче відкривати лінію, тому грає а п'ять, кінь де сім, і тепер кінь аш один. Тобто білі насуваються шляхом, хочуть зіграти джі чотири, поставити сюди пішака і таким чином насуватися на королівському фланзі. Слон е сім, оскільки білі розставили пішаків по білих полях, слон тут контролює чорні поля, чорний, десь Десь хоче на аш чотири залізти. джі чотири, ферзь де вісім, ще ферзь підключається до контролю над цією діагоналю. Ферзь еф два, слон аш чотири, кінь джі три, тура це вісім, король джі два. Білі готуються. Король джі два такий хід загально укріплюючий, король стає поближче, десь коня захищає, пішака захищає. Немає куди поспішати, тому що позиція носить закритий характер і в чорних немає якоїсь активної гри, тобто білі можуть не поспішаючи готувати прорив. Наприклад, після ходу кінь еф вісім тут комп'ютер радить одразу грати еф чотири, це ідея білих, яку вони тут хочуть провести, але от в дусі мого попереднього коментаря був зіграний хід тура еф один, нікуди не поспішаючи, розставляємо фігури і вже потім, вже потім, коли всі фігури стоять на агресивних позиціях, граємо еф чотири, прориваємось. еф чотири побили, побили. Таким чином відкрили лінію F. Пішак на е чотири, можна зауважити, що він відсталий, так? Тобто він знаходиться позаду пішакового ланцюга і не може бути захищений іншими пішаками, та не просто чорним на нього давити, у білих дуже багато фігур, які цього пішака захищають. Тура це сім, тура підключається до захисту по другому ряду, пішака на еф сім захищає. Розмінялись на джі п'ять, кінь еф три, ферзь е сім, кінь де чотири. Я, я коли дивився в партію, мені трошки не мені тут інша ідея прийшла в голову. На інше поле поставити коня. Я тут зіграв би джі п'ять з ідеєю через аш два перевести коня на джі чотири. Ну, мабуть, спочатку аш чотири треба зіграти, а потім перевести коня на джі чотири, звідки кінь зможе піти на еф шість або а шість. Тому що мені трошки не сподобалось положення коня на де чотири, здається, що він взагалі нікуди не йде, всі поля попереду, здається, що чорними фігурами прикриті. Та насправді, як покаже подальший розвиток партії, кінь на цьому полі, з цього поля є йому куди пригати. Так, чорні грають ферзь е п'ять. Бачимо, що у чорних доволі стіснені чорні і не видно толком, що їм робити. Тому так трошки топчуться на місці. Білі грають а чотири, чорні грають а шість. Таке вже деяке послаблення позиції. Ідея чорних зрозуміла, вони грають а шість для того, щоб на джі п'ять, наприклад, зустріти хід джі п'ять ходом аш п'ять, а хід аш п'ять, можливо, ходом джі п'ять, для того, щоб тримати закритим королівський фланг, але вже деякі додаткові слабкості. Ферзь де два.
І тут, наприклад, ось тут гарний варіант на король джі сім, такий доволі очевидний хід, прикриваючи пішака а шість, на якого білі атакують. Тут вже прыжок коня на еф п'ять можливий. І ось те, що кінь може пригнути на поле еф п'ять, допомагає білим. Кінь еф п'ять треба забрати, інакше на а шість падає. І після взяття тура еф п'ять, ферзь під боєм, єдине поле, куди може відійти, це е сім. І тепер тура аш п'ять. Ось таким чином добирається до пішака а шість білі, і тут після ферзь еф шість тура еф один, ферзь під боєм має відходити на джі шість, кінь еф п'ять, шах, король джі вісім, кінь а шість. Білі виграють ферзя, тому що після король джі сім тура джі п'ять, лінійний удар на ферзя і на короля. Якщо король відходив би на лінію H, то нічого не змінилося, відкриття атаки, а потім все одно тура джі п'ять. Тому король джі сім, тура джі п'ять. І тут, правда, здається, що у чорних за ферзя досить достатня компенсація, наприклад, два коня та тура, так? Але атака продовжується, а чорні фігури не можуть підключитись до захисту. Ферзь аш п'ять, джі п'ять шах, і там після короля аш сім тура еф шість, загрожує тура а шість мат, і як мінімум, як мінімум білі відігрують фігуру після кінь джі шість і аш п'ять. Кінь не може відійти, тому що тура а шість мат. Ну, і це не просто відігрують фігуру, а також продовжується. Тут виграно. Е, ось такий цікавий варіант. Тому грають чорні слон це вісім, у відповідь атакують пішака на джі чотири. Кінь це шість, слон відійшов, звільнилось поле для коня. Ось цього коня бачимо вже за два ходи він в деяких варіантах на еф п'ять пригає, тут він на це шість пригає, тобто той, той кінь, який мені спочатку на де чотири не дуже сподобався, насправді дуже гарно себе проявляє. Ферзь під боєм має відходити, ферзь еф чотири захистили пішака на джі чотири, тура де сім, пішак де шість був під боєм, тому захистились. Тура еф два, білі готують здвоєння тур по лінії F. Слон бе сім напала на коня, кінь відійшов. Звичайно, не треба цього слона розмінювати, цей слон поки що нічого не робить. Тура е п'ять, кінь еф три, відігнали туру. Тепер зіграли джі п'ять, аш п'ять, і знову кінь повернувся на де чотири. Чорні поставили ферзя на е п'ять, білі, звичайно, ферзів не розмінюють. Тура це сім, чорні продовжують стояти на місці, зовсім ніякої активної гри в них немає. Білі тиснуть, і ось тепер тура еф один, здвоїлись по лінії F. І тут чорні допустили помилку, тура Е на е сім, і після цього ходу доволі закритим ось цей ферзь виходить. Тобто раніше цей ферзь міг відійти на поле е сім, тепер після цього ходу ферзю взагалі нікуди не можна відійти, крім як по цій діагоналі. Але ось ходом тура еф шість білі цю діагональ закривають.
І доволі серйозна загроза. Білі хочуть зіграти конем на еф три, і ферзь попався. Ферзь буде виключеним з гри, і тому тура має відходити на де сім, і тут уже білі могли виграти знову. Ось цей кінь вже міг запригнути на еф п'ять, просто неймовірний виграш був би. Кінь пригає на еф п'ять з ідеєю піти на а шість. І там, там ще цікаво, дуже цікаві варіанти, коли кінь на а шість потрапляє, але давайте спочатку подивимося, що буде, якщо коня забрати. Якщо його забирають, то білі забирають турою, ферзь під боєм має відходити, і тепер тура а шість. Одразу декілька неприємних загроз є. Наприклад, зіграти ферзь де чотири загрозою ферзь аш вісім. По-друге, пішак на аш п'ять провисає, кінь хоче забрати на аш п'ять і на еф шість. І ось знову той фактор, про який я вже декілька разів говорив і вже, мабуть, не буду казати. У чорних дуже великі проблеми з комунікацією між фігурами. Тобто їх фігурам через брак простору дуже нелегко переходити до захисту та маневрувати. Вони всі в одній кучці стоять і ось не можуть розвернутися добре. Тут приблизний варіант еф шість, наприклад, для того, щоб якось тури підключити по сьомому ряду до захисту. Кінь аш п'ять, хочемо забрати на еф шість подвійним ударом на ферзя та короля. Кінь аш сім, ферзь еф чотири, захищаючи пішака на е чотири, і на тура еф сім, наприклад, наприклад, тура б'є аш сім. Можна зіграти, і на король б'є аш сім, вже шість шах. І якщо король відходить, то забираємо туру, якщо король забирає пішака, то навіть матуємо. Такий варіант міг бути. Якщо забрати коня, тобто позиція розвалюється, одразу пішакова структура руйнується. Якщо ферзь, якщо після цього ходу, наприклад, зіграють якось слон це вісім, то кінь потрапляє на а шість, і тут дуже гарні варіанти, тут інша тура на еф п'ять виходить. Здається, що пішак поле еф п'ять прикриває, але такий, такий сторож, що хто завгодно може сюди стати. І знову неймовірні варіанти, якщо, цього, якщо цю туру забирають, то після тура еф п'ять ферзь е вісім, кінь б'є аш п'ять шах, ферзь де чотири шах. Просто позиція чорних розвалюється. Білі фігури могучим кулаком просто накидаються на цього короля. Ось, а якщо ферзь відходить після тура еф п'ять, ну все одно бачимо, що дуже багато білих фігур тут біля чорного короля. Знову кінь аш п'ять шах і ферзь де чотири. І загрожує всілякі відкриття атаки, мабуть, немає у чорних кращого ходу, ніж ферзя повертати на е п'ять і віддавати ферзя. Дуже гарні варіанти тут виникали після ось цього ходу коня на еф п'ять. Але е, Може, не все так просто. Тобто варіантів насправді багато, і всі їх порахувати, можливо, не так просто, можливо, тура еф чотири було зіграно, можливо, по тій причині, що дуже від... велика відповідальність, і якщо можна вигравати, тобто не погіршуючи позицію, поступово все більше стискаючи та стискаючи чорних, у них же ж ніякої контргри немає, то можна і не рвати нікуди. Тура на еф чотири, пішак бе чотири, чорні стараються якось активізуватися, кінь еф три, ферзь джі сім. І ось тут, мабуть, ось це, мабуть, вирішальна помилка. Тут десь чорні вже не витримали напруження. Можна було, не можна було, треба було спочатку побити на це три, для того, щоб пішак зараз атакує ферзя, і там вже на взяття відходити ферзем. Тому що, коли відійшли ферзем так, то, по суті, пішака на бе чотири віддали, і зараз кінь має відходити, кінь стає на де три, мабуть, була ідея, що білі розміняють цього коня на слона і там лінія С буде у чорних, якось фігури заграють. Але тут тура еф шість дуже гарний хід, по суті, повністю виключається ферзь з гри, виключаємо його, і після кінь аш сім цю туру нікуди не відводимо. Кінь де чотири, кінь, здається, вже четвертий чи п'ятий раз на поле де чотири стає. Кінь б'є еф шість, дозволяємо забрати, але просто ось цього ферзя тримаємо виключеного. Ферзь має відходити на еф вісім, на а шість не може, тому що наш ферзь це поле контролює. І, і тут, тут уже насправді можна було добивати ходом кінь аш п'ять, і після жі аш слон б'є де три, пішак б'є де три, тура еф п'ять, загрози білих вирішальні знову. Останній раз, точно останній раз кажу, що у чорних дуже погано з мобільністю. Ось ці три фігури ніяким чином не можуть допомогти захистити короля. Але не було зіграно кінь аш п'ять, тим не менше, ніде і ні разу за цю партію Марія Музичук не випускала перемогу і доволі впевнено її вела. Зіграно слон а чотири, тура під боєм. Чорні вирішують віддати якість у відповідь, але підводять коня, централізують його, слон б'є де сім, тура б'є де сім, кінь еф три, кінь джі чотири, не хочуть розмінювати коней, але ось тут ось цей удар, який був можливим декілька ходів назад, також виграє. Кінь аш п'ять, руйнується прикриття короля, ферзь джі п'ять шах, ну, король має відходити, ферзь б'є аш п'ять, подвійний удар на короля та коня, кінь а шість, єдиний спосіб не віддати матеріал, і тут король аш два.
просто звільнюючи лінію G для тури, і чорні беззахисні. Після ферзь G вісім, тура G один здались. Тобто на ферзь H сім, наприклад, білі грають кінь G п'ять, ферзь під боєм, ферзь має захищати коня. На ферзь G шість, наприклад, виграє кінь б'є F сім шахом, знищення захисту, знищення опори під цим ферзем. Якщо ферзь забирає, то мат після ферзя шість, ферзь H сім, ферзь F вісім, ферзь G вісім, ферзь G вісім. Е, якщо які ще варіанти? Якщо тура забирає, ну, можна просто ферзя забирати. І все одно матується, так, тому що кінь не може відійти, тому що мат на H сім буде, білі хочуть цього коня забрати, якщо чорні його захищають, то після ферзь вісім мат. Ну, тобто в будь-якому випадку мат в декілька ходів, тому, тому, тому чорні здались. Прекрасна перемога, як на мій смак, дуже гарна партія від Марії Музичук. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Попереду буде ще багато партій від наших українських шахісток. Будь ласка, підписуйтесь на канал і до зустрічі!